Продовжимо. Задача одинадцять. Два балона об'ємом три літра і п'ять і сім літрів наповнені відповідно киснем під тиском двісті кілопаскаль та азотом під тиском триста кілопаскаль за однакової температури, тобто ізотермічні процеси. У балонах після їх з'єднання утворюється суміш газів тієї ж температури. Визначити тиск суміші у балонах. І так, з чого починаємо? Малюємо малюнок. Дано записали, обов'язково прошу окремо писати дано. І далі окремо робимо малюнки. І так у нас є об'єм, циліндр три літра і циліндр об'ємом сім літрів. Тут у нас є тиск П один, є кисень, температура однакова. Тут у нас є П два і азот. Тепер що ми робимо? Ми відкрили. Тобто у нас відбувається змішування, тобто буде суміш. Тепер що ми бачимо? Що в цьому випадку у нас об'єм такий ж самий залишились, температура ж та ж сама, ізотермічний процес, а от ось тиск у нас змінився, тиск суміші газів. Намалюйте малюнок обов'язково для того, щоб це було зрозуміло. Далі в задачах будете це робити самостійно, а зараз малюємо. І так, об'єм став загальним. Тут був ве один, ве два, а тут став об'єм загальний ве один плюс ве два. Далі, закон Дальтона. Що він говорить? Що загальний тиск дорівнює сумі парціальних тисків. Що таке парціальний тиск? Це тиск, який створює газ, окремо, не звертаючи увагу, чи є інші гази в цій, цьому балоні. Тобто пе один плюс штрих плюс пе два штрих. Далі, наша задача визначити ці парціальні тиски. Починаємо для кисню. пе один ве один те дорівнює пе один ве один Т, пе штрих один Т. Так як у нас процес ізотермічний, використовуємо закон Бойля-Маріотта. пе один ве один, П один В. Звідси шукаємо, чому дорівнює пе один штрих та пе два штрих. пе один штрих і пе два штрих відповідно дорівнює. Тобто це те, що ми саме повинні були знайти для того, щоб визначити тиск суміші газів. Тобто визначити P. пе один штрих знайшли, пе два штрих знайшли, додаємо і визначаємо. Задача, як бачите, не є складною. Треба тільки розуміти, що суміш газів визначається, тиск газів визначається законом Дальтона, і суміш газів у нас утворює загальний об'єм ве один плюс ве два. Звертаю на це вашу увагу. І ще одна задача, яка е, цікава сама по собі.
Бульбашка повітря піднімається з дна водоймища з глибини H. Визначте залежність радіуса бульбашки R від глибини її занурення в даний момент часу, якщо її початковий об'єм дорівнює В нуль, силу поверхневого натягу не враховуйте, атмосферний тиск дорівнює P атмосфери, густина дорівнює ро. Задача у нас з вами без чисельних даних, тобто в загальному вигляді. Запишіть дано задачі, зробіть малюнок, на якому покажіть все, що нам дано в задачі, і тоді почнемо розв'язок. Температура, як бачите, не змінюється, тобто ми вважаємо з вами, що це ізотермічний процес. Якщо нічого не сказано про температуру в умові, тому ми її вважаємо за сталу величину. З чого починаємо? Що на глибині у нас буде дорівнювати тиск P атмосферний плюс ро Ж H. Звідси ми можемо визначити тиск, який на певній, скажімо, глибині. Визначаємо, що P H на V H дорівнює P один на V один. Тобто ми говоримо, що в залежності від глибини, бо саме змінюється у нас глибина, пам'ятаєте. Підставляємо, нам нужна залежність, пам'ятаєте, визначити залежність радіуса бульбашки від глибини її занурення в даний момент. Тобто ми так і записуємо P від глибини. І звідси шукаємо, чому дорівнює об'єм, тобто в залежності від глибини. Далі, пам'ятаємо, що об'єм дорівнює чотири третіх P R в кубі, тобто радіус від глибини. Підставляємо. І що маємо? Що R буде дорівнювати корню кубічному, так, від е, величини, яка записана під знаком корня. Будьте уважними, коли робите розрахунки. Ще раз кажу, задачі не є складними в цій темі, вони є об'ємними і е, м, треба логічно міркувати. Це дуже важливо для розв'язку таких задач. Бажаю вам успіху!